Wiekuista, niechaj mu świeci.
7 січня римокатолицька громада Львова віддала шану і провела в останню путь загиблого героя Петра Семенця, парафіянина базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії, який загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Похоронні урочистості очолив єпископ-помічник Харківсько-Запорізької дієцезії Ян Собіло у співслужінні із отцем Петром Савчуком, дядьком загиблого, та священниками Львівського деканату, які долучилися до молитви. Разом з родиною героя, парафіянами, шкільними товаришами та побратимами священники просили Бога про Царство Небесне для захисника. Дякували Богові за його життя, а також за жертву, яку він склав на вівтар Батьківщини. Після святої меси відбувся чин похорону, і тіло загиблого героя спочило на полі почесних поховань номер 87 Личаківського кладовища. Петро Семенець – поляк за походженням, громадянин України. Народився у Львові 11 березня 1982 року. Навчався у польськомовному ліцеї номер 24 імені Марії Конопніцької, згодом здобув професію механіка. Працював кухарем у військовій частині, а також екскурсоводом у Львові. Був учасником антитерористичної операції. У 2023 році Петро Семенець знову став на захист батьківщини. Боровся з окупантами на Донецькому напрямку у складі 5-ї окремої важкої механізованої бригади Збройних сил України.
Дорогий вуйко нашого брата Петра, сестро, всі знайомі, дорогі брати воїни, які захищаєте нашу державу. Сьогодні тут, в цій прастарій святині, хочемо дякувати Отцю Небесному, який сотворив нашого брата, за це, що він дав йому життя, що наш Львів міг радуватися, коли Петро був маленьким хлопцем, завжди повним радості, цікавим цього світу, багато талантів, жив, можна сказати, завжди для інших. Багато людей його пам'ятає ще як футболіста. Багато людей зустрічало його повного любові, з якої показував людям таємниці кладовища Львівського, Личаківського. Багато людей його зустрічало кожного дня. І здавалося, що ще довго будемо радуватися служінням нашого брата Петра. Прийшла війна, загроза для нашої батьківщини, загроза для майбутнього не тільки України, а цілої цивілізації християнської. І він прийняв і цю місію, яка стала останньою місією його життя, але завдяки якій ми можемо сьогодні тут бути, спокійно молитися, бо якби не смерть наших воїнів, які стримують окупанта там на сході, і під Запоріжжям, і під Харковом, і під Херсоном, то, мабуть, ми і тут у Львові не могли би спокійно жити. І тому хочемо подякувати Богові за життя, за віру парафіянина нашої катедральної парафії, за всі дари, які він від Бога отримав, якими служив, аж по цей дар захисту нашої батьківщини. Він розумів, що хтось мусить, комусь треба стати там і не пускати ворога. Освятив могили всіх тих, хто вірує в Тебе, творячи їх таким чином знаком нашої надії на Воскресіння. Вислухай нас, Господи.
Водою хрещення і дарував їм у таїнстві миропомазання Святого Духа.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і залишиться назавжди. Закриємо його обличчя, маючи у серцях глибоку надію на те, що наш брат.
Благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.